Зінедін Зідан – ім'я, яке хочеш не хочеш, а поважати мусиш. Як футболіст він вже був іконою. Але коли у 2016 році Реал Мадрид призначив його головним тренером, багато хто сприйняв це як страшенний ризик та авантюру. Але він перевершив всі очікування. Три титули Ліги чемпіонів поспіль, рекорди, які ще довго не поб'ють. Але залишається запитання, чи був це справжній тренерський геній, чи Зідан просто зловив хвилю? Сьогоднішній випуск присвячений Зідану як тренеру. Ну а ви не забувайте підписуватись на канал та бити у дзвоники, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. У 2014 році француз отримав шанс тренувати Кастилью, резерв Реала. І, чесно кажучи, це не виглядало як казка. Результати, ну, скажімо так, скромні. Під його керівництвом Кастілья застрягла в середині таблиці третього дивізіону. Але Флорентіно Перес бачив у ньому більше, ніж просто тренера. Він бачив легенду. Реалівське серце. На початку 2016 року в Реалі був справжній безлад. Рафа Бенітес, м'яко кажучи, не зайшов у Мадриді. Гра ніяка, роздягальня розколота, топ-гравці начебто й бігали, але без вогню. І тут Флорентіно робить хід, який змусив всіх підняти брови. Зідан буде тренером. Головний виклик молодого спеціаліста – звичайно, переконати роздягальню. Бо коли в тебе в команді є Роналду, Рамос, Модріч, Крос, авторитет треба заробляти не трофеями минулого, а рішеннями тут і зараз. Але Зідан знав, як говорити з цими хлопцями. Його стиль легкий, але чіткий. Він не кричав, не драматизував, а просто доносив. Хлопці, я знаю, як це робиться, і ми це зробимо. Для Кріштіану французький тренер став своєрідним наставником. Зізу не ламав того, що працює, але додавав свої тактичні елементи в гру. Ліга чемпіонів 2016 року. У плей-офф Реал не мав сильних суперників аж до півфіналу, де зустрівся з Ман-Сіті. На той час ще без Гвардіоли. Те протистояння іспанська команда зіграла не ідеально, але це вже був Реал, який вмів перемагати навіть на морально-вольових. Так і сталося, лише завдяки автоголу містян вершкові змогли вийти у фінал. У фіналі Реал зустрівся з Атлетіко, своїми сусідами, які славляться залізною обороною. Дійсно історична гра, чи багато фіналів ЛЧ ви згадаєте, щоб команди були з одного міста. Матч завершився нічиєю в основний час, і все вирішувалося в серії пенальті. Роналду забив вирішальний гол, але весь той шлях, усі ті важливі рішення – це була робота Зідана.
Після матчу фани кричали: "Зідан геній", а критики плювалися. Він просто вчасно опинився на потрібному місці. З такою командою і мій пес виграв би. Дійсно, в нього був золотий склад. Кріш, який на піку, Рамос, що керував обороною, Модріч, Крос, Каземиро, топова оборона тих часів. Але ж везіння не тягне цілий турнір, правда? Тренер зміг об'єднати цей зірковий склад і зробити так, щоб вони грали як одне ціле. Його секрет? Француз ніколи не грав у мікроменеджмент. Він не тиснув на гравців, не робив зайвих експериментів. Він довіряв. Роналду говорив: "У нас не тільки тренер, це людина, яка розуміє нас. Він не змушує, він переконує". І саме це стало ключем до першого випадкового успіху. У той час, як Сімеоне кричав на своїх, наче дріл-сержант, Зінедін просто підбадьорував: "Ви найкращі, і це ваша ніч". І це працювало. Критики, які передбачали провал, тепер мовчали. Недосвідчений тренер довів, що навіть із мінімумом практики можна вигравати, якщо ти знаєш, як мотивувати, як тримати баланс і як ставити гру. Три поспіль. Так, це звучить як мрія, фантастика, що зі серії FIFA, але для Зідана це стало реальністю. 2016, 17, 18. І кожного разу Реал підіймав трофей Ліги чемпіонів, залишаючи всіх суперників позаду. Але ось питання: це була випадковість чи все ж таки геніальність тренера? Другий сезон – це вже не про пощастило. У чемпіонаті Реал забрав титул Ла Ліги, довівши, що його команда може і в ЛЧ грати, і в чемпіонаті домінувати. Фінал Ліги чемпіонів проти Ювентуса став тим, що в народі називають винос тіла. Юве, ця машина оборони, пропустила 4 голи. Так, 4. Каземіро, Асенсіо і, звичайно, Роналдо зробили вечір нестерпним для Буфона. Це був матч, де Реал показав, що вони можуть все. Контролювати м'яч, бити на контрах, ламати суперника морально і фізично. Чи був той сезон легким? Ну не дуже. В Ла Лізі обігнали Барсу всього на 3 очки, але в ЛЧ впевнено в плей-офф розібралися з Наполі, Баварією та Атлетіко. А ось третій сезон – це вже легенда. Тут починається шоу з драмами, скандалами і фієрією на кожному етапі. Проти ПСЖ в 1/8 особливого спротиву від парижан не було. Загальний рахунок 5-2 за сумою двох матчів. У чвертьфіналі з Ювентусом було весело. Той самий пенальті Кріша на останніх хвилинах компенсованого часу вивів команду у півфінал. Хоча Юве вдома спочатку програв 0-3, а в Іспанії зміг вести з таким же рахунком і тільки на 90 плюс 7 Після видалення Буфона Роналду забив з позначки, і Реал пішов далі. Але багато глядачів вважають, що Бланкос в тій зустрічі допоміг рефері. А як, до речі, вважаєте ви? Напишіть про це в коментарях. І, звісно, протистояння проти Баварії легендарного Юпа Хайнкеса. Це була класика ЛЧ. Але Зідан тримав гру під контролем за рахунок своїх тактичних рішень, обережності і замін, як, наприклад, переможний гол Асенсіо в Мюнхені. До речі, це той самий приклад того, як Реал йде далі, коли опонент виглядає не гірше. Та Баварія була майже ідеальна та створила багато гострих моментів, але іспанцям дуже щастило, а ще вони були дуже обережними. А потім фінал проти Ліверпуля, команда, яка на той час була цікавою, але ще не топовою. У Києві всі чекали грандіозного шоу і його отримали. Спочатку драма Салах і Рамос, той епічний момент із вивихом плеча єгиптянина. Далі цирк від Каріуса. Воротар Ліверпуля зробив дві помилки, які стали мемами на всі часи. Але це було не все. Гол Гарета Бейла через себе – це щось із галактики фантастики. Зідан випустив валійця на заміну, знаючи, що той може вирішити долю матча. І він вирішив. Увесь Олімпійський на кілька секунд просто завмер. Такі моменти залишаються в пам'яті назавжди. Критики знову сказали своє. Та це все Каріус, помилки суперників, фортуна. Але погодьтеся, у футболі везіння працює лише раз. А тут ми говоримо про 3 роки поспіль, про стабільність, яку в історії європейського футболу до Зідана ще ніхто не бачив. Його вміння керувати гравцями, робити своєчасні заміни, довіра до лідерів і чітке розуміння гри – це не везіння, це майстерність. І хоча кіпер Ліверпуля дійсно зменшив інтригу, Бланкос грали впевнено та дуже дисципліновано. У футболі це дуже важливо. Таким чином Реал увійшов в історію не просто як чемпіон, це була машина, яка знала і показувала, як перемагати. Коуч завжди надихав своїх гравців і створював атмосферу, де успіх був єдиним варіантом. 2018 рік. Реал тільки що взяв свою третю Лігу чемпіонів поспіль, але Зідан йде. Потім Роналду пакує валізи і їде в Ювентус. Це як якщо б з вашої улюбленої групи пішов вокаліст і головний гітарист одночасно. Шок. Критики одразу закричали: ось вам доказ, вся магія Реала була завдяки Роналду. У 2019 році Зізу повертається. Реал на той час нагадував машину без двигуна. Виглядає непогано, але не їде. Ні Ла Ліги, ні Ліги чемпіонів, а атмосфера в роздягальні наче на курсах з виживання. Люди говорили: ну що, зможеш без Кріштіану? Проте Ла Ліга 2020 року стала його новим трофеєм.
Хоча цей сезон був далеко не схожим на його попередні успіхи. Зізу не мав розкішного вибору. У нього не було того запального тріо попереду, яке забивало всім в Європі. Але були досвідчені бійці, які повірили, що тренер зможе створити щось нове. Карім Бензема став новою топ-зіркою цієї команди. Його форма у сезоні 19-20 була шаленою, а тренер-співвітчизник дав йому вільний простір на полі. Команда виграла Ла Лігу завдяки своєму прагматизму. Це був футбол без зайвих візерунків, але з максимальною ефективністю. Коли дійшла справа до Ліги чемпіонів, все пішло точно не за планом. Манчестер Сіті Гвардіоли виявився надто сильним у чвертьфіналі. Два матчі і Реал без свого улюбленого трофею. І тут хейтери знову вийшли на авансцену. Окей, Ла Лігу ти взяв, але без Кріштіану ти ніхто в Європі. Якщо подивитися на те, як Зідан працював у другій каденції, стає зрозуміло, що це вже був не той Реал, що ламав всіх в Європі. Це була команда, яка намагалася зібрати себе докупи після втрати одного з найкращих гравців в історії. А сам менеджер знову створював систему з нуля. Так, це вже була не казкова історія з фіналами ЛЧ, але це був доказ, що навіть без головного голеодора можна бути в когорті найкращих та брати досить престижні, хоча й місцеві титули. Так, Роналду – це ікона. Так, він був рушієм тієї великої команди, але чи можна сказати, що Зідан без нього ніхто? Ні, Зідан показав, що тренер – це людина, яка створює хімію, довіряє своїм гравцям і отримує результати навіть у найскладніших умовах. І як би не хейтили його за везіння, правда залишається простою. Зізу – це бренд, який зробив Реал великим не лише з Роналду, а й без нього. Зінедін Зідан – це одна з найбільших фігур в сучасному футболі. Чи був він лише везунчиком? Навряд. Щоб вигравати на найвищому рівні, потрібен талант і непересічний характер. Його успіхи – це симбіоз футбольної інтуїції, психології та трішки того самого везіння, без якого в житті нікуди. Отже, геній чи випадковість? І чому він так боїться себе спробувати в іншому проєкті? Підписуйтеся на канал, бувайте!